Всім доброго дня. Мене звати Олег Ільків. Я є керівником проекту «Формування та реалізація програм громадських пріоритетів охорони правопорядку в місті Самборі Львівської області». А цей проект в нас народився з такою довгою співпрацею громадської ради при головному управлінні МВС з нашим головним управлінням. І я думаю, що це він зараз є досить так на часі, саме при формуванні нової поліції. Ми вже так будемо її називати, напевно. Всі вже законодавчі практично підготовлені, так що можна. І в нас цей проект виник, тим більше, тому громадська організація десь, громадські організації, як агентство розвитку Самбірщини, буде презентувати цей проект в Самбірщині, і ми опираємося на них. А також нашими партнерами є головне управління внутрішніх справ у Львівській області. Я його буду презентувати Сергій Гривняк. Я думаю, він наш партнер нашої організації, і ми безпосередньо в цьому проєкті працюємо з цією людиною. От, а я, можливо, коротко розкажу про сам проект. Проект підтриманий фондом «Відродження», і буде тривати до кінця року. І наш проект має подати вже готові пріоритети, які ми виберемо, ті пріоритетні питання, які будуть в формування програми громадських пріоритетів охорони правопорядку на Самбірщині. Як ми їх будемо формувати? Саме формування тих пріоритетів вже почалося, і проект вже більше місяця працює. Він розділиться, його робота цього проекту розділяється там на декілька стадій. Перша стадія вже створення експертної групи, яка створена в Самборі, про нього, напевно, більше розкаже Віталій Кімак, до якої ми запросили як громадські організації, так і органи місцевого самоврядування, на яких ми будемо опиратися дуже активно саме в вирішення тих проблем, які ми в час самого проекту в нас виникнуть. А самі проблеми району ми будемо збирати із інформації, яку отримуємо із фокус-груп, із опитування громадян саме такою анкетою опитувальною, яку ми розробили, яку вже опублікували більше 10 тисяч, і сайтом «Безпека Львів», яку можна побачити на цьому стенді.
І саме інтерактивно на цей сайт буде всюди рекламуватися як в роздаваємому матеріалі, так і в інтернеті, що можна буде проголосувати і ті питання зробити, відповіді на питання надати саме по безпеці кожного регіону, кожного населеного пункту, в кого що болить. А ті питання, які ми під час тих обговорень і анкетування зробимо зріз тих питань, ми зможемо визначити на підставі цієї експертної групи, винести найважливіші питання і разом з новою поліцією, разом з органами місцевого самоврядування вирішити ці питання. Тобто виносимо найбільш, наприклад, 5-6 питань і так подивимося, щоб за півроку ці питання були вирішені. Питання можуть бути різного характеру. Десь, можливо, громаді потрібно поставити просто світлофор, і це в них важливе питання безпеки саме в цій громаді. Можливо, буде питання якогось там характеру, що десь якась більше піднесена злочинність в якомусь регіоні і невідомо звідки, тоді, ну, зрозуміло, будемо просити поліцію створити якесь певне патрулювання цього району для того, щоб там визначити ту проблему. Ми чекаємо ці питання від громадян, чекаємо активної роботи по сайту нашому, а можливо більше зупинимося на роботі сайту. Сайт свіжий, він тільки сформований, сайт зроблений не саме тільки для міста Самбора, Самбірського району, він зроблений для всієї Львівської області. Єдине, він ще тільки в розробці. Думаю, що за місяць часу він вже буде активний на всі райони Львівської області, де можна буде як робити і форум обговорення тих питань, які будуть виникати. Також можна буде робити анкету, таку подібну анкету і методологію випробовувати в інших районах, не тільки в Самбірському районі, а в районах, наприклад, Дрогобича, в Мостиському районі, Старосамбірському, в такому плані. І ці пріоритети в кінці нашого проекту має бути визначена певна методичка, по якій можна буде зробити таке опитування в будь-якому регіоні нашої України. Тобто, де будуть зведені всі питання, чітка технологія, як це робити, і щоб це було недорого, але якісно, і ми можемо допомогти нашій поліції для того, щоб наша безпека, наше безпечне житло було дійсно безпечним. Я, можливо, попрошу Руслана Тополевського, нашого експерта організації «СІМ», також доповнити щось по проекту, тому що ми так разом його писали, розробляли. І також попрошу тоді Віталія Кімака розказати про зараз діяльність саме в Самборі, те, що вже відбулося.
Дякую. Сама ідея цього проекту лежить в основі того, що в демократичній державі тільки взаємодія громадських організацій, органів місцевого самоврядування, громади, поліції дозволяє забезпечити той рівень охорони громадського порядку, який задовольняє людей. І тут ми якраз пішли цим шляхом, і якщо для міліції свої традиційні вимоги, які виставлялися, були зафіксовані в системі показників, то зараз система оцінювання діяльності нової поліції буде базуватися не лише на тому, що саме робить поліція, але й на тому, як це оцінює громада. І для того, щоб громада могла належним чином отримати відгук на ті свої потреби, які у них є, якраз і формуються ці пріоритети. Система пріоритетів існує в різних країнах, ну, наприклад, в містах в Англії. Це традиційна схема роботи, коли на початку року визначаються ті місця пріоритетні, ті проблеми, чи це крадіжки велосипедів, чи це місця, де стоять банкомати. На що має звернути увагу саме поліція в цьому місті чи в цьому населеному пункті? І протягом наступного періоду часу саме громада оцінює те, яким чином поліція діє щодо визначених пріоритетів. Ну, власне, це намагання наблизити громаду і поліцію, воно характерно, в принципі, для зусиль, які здійснюють громадські організації і Головне управління МВС внутрішніх справ у Львівській області протягом останніх років. Не завжди вдається, іноді питання, які ставляться, розводять, розділяють, але от зараз з реформою поліції так виглядає, що ми рухаємося в одному напрямку, і сподіваюся, що за результатами діяльності цього проєкту ми маємо сформувати програму громадських пріоритетів охорони правопорядку. Ця програма буде затверджуватися як з боку Головного управління внутрішніх справ, так і з боку органів місцевого самоврядування. І вже в подальшому її виконання буде контролюватися органами, громадськими організаціями. Ми сподіваємося, що в результаті цієї програми, виконання програми буде визначено пріоритети, на які має бути спрямовано увагу правоохоронців, основну увагу правоохоронців. Ми сподіваємося, що сам досвід співпраці громадських організацій, громадських активістів, міської влади, органів місцевого самоврядування та майбутньої поліції, нової поліції щодо визначення пріоритетів діяльності поглибляться, посиляться і дасть можливість отримати якісь нові результати. Таким чином ми надаємо можливість громадянам певним чином впливати на визначення того, чим буде займатися поліція саме в їхньому місті чи селищі. Ми визначаємо те, що ми хочемо визначити процедуру, за допомогою якої формування такої практики буде регулярним не лише разово, а це стане таким постійним засобом впливу громади на діяльність і на оцінку місцевої поліції. Ну і, власне, ця програма розрахована на те, щоб бути поширена як в межах Львівської області, так і на території всієї України. Ну, ми намагалися, ми взагалі починали розробляти цю програму саме для Львова, однак в зв'язку з тим, що в Самборі якраз почався експеримент, який передбачав зміну діяльності, зміну підходів до діяльності районної міліції, ми перенесли якраз цю діяльність в рамках формування програми пріоритетів саме на Самбірщину. Ну, власне, дякую за увагу.
Доброго дня. <clears throat> Я в якості представника Самбірщини, представника громадського сектору, хотів би також сказати, що, власне, передумовою початку цього проекту став якраз експеримент, який відбувався на Самбірщині цього літа. І, власне кажучи, експеримент, котрий закінчився успішно, сьогодні можемо констатувати, що успіх цього проекту був, успіх цього експерименту полягав навіть в тому, що сьогодні маємо багато позитивних відгуків від жителів міста і району. Саме тому, що громадськість активно слідкує за змінами в реформі міліції на поліцію, саме тому під час цього експерименту виникало дуже багато питань, пропозицій від активних громадян, щоб деякі механізми такої майбутньої співпраці вдосконалювати. І початок цього проекту на Самбірщині за підтримки Фонду відродження якраз дає нам можливість залучити весь громадський сектор і таким чином створити декілька фокус-груп, розробити багато цікавих нових механізмів, починаючи з плакатів і з анкетування, з інформаційної кампанії, закінчуючи, знову ж таки, створенням такого сайту, який буде в подальшому ефективний. Якраз дає нам можливість вже завершувати такий підготовчий етап. І сьогодні певні такі підготовчі кроки були зроблені. Хочу відзначити, що ми на першому етапі започаткували і створили так звану експертну раду цього проекту. До складу цієї експертної ради війшли представники влади як міста Самбора, так само і представники Самбірського району, окремих місцевих рад району. До цієї експертної ради ми залучили представників правоохоронних органів, так само запросили до участі усі громадські організації, які в нас є зареєстровані, здійснюють свою активну діяльність на території як міста, так і району. І тепер вже ми будемо переходити до наступного етапу, до вивчення, власне, цих проблем, які потім ляжуть в основу створення пріоритетів для роботи в майбутньому нашої нової поліції. Також хочу відзначити, що навіть в рамках цього експерименту ці патрульні оперативні групи, які були створені, і коли вся територія району була розділена на 4 таких зони, то дуже багато позитивних відгуків є навіть в тому, що максимальний час реагування на виклики від громадян навіть найкрайнішої точки району, найвіддаленішого села, становить 15 хвилин доїзду. І це вже є позитив. Але разом з тим багато жителів говорять про наявні проблеми в своєму населеному пункті і хочуть, власне, донести до представників правоохоронних органів, щоб саме ці проблеми вирішувалися. Ці проблеми в кожній сільській раді, вони є зовсім різні. І зараз ми будемо проводити анкетування для того, щоб ці всі проблеми зафіксувати і представити нашим правоохоронцям до можливого їх вирішення.
Дякую, дякую. Я думаю, що саме цей проект це зроблено для того, щоб піднести ці питання, просто для того, щоб влада їх побачила. Бо багато питань не залежить від діяльності самої поліції, а дуже багато питань залежить від фінансування того чи іншого, там, встановлення пішохідного переходу, чи світлофора, чи освітлення вулиць, які дійсно впливають на нашу безпеку. І я думаю, що ті питання, які виникнуть, і вони виникнуть в кінці року, ми зможемо якраз в кінці бюджетного року, ми зможемо їх внести, можливо, там деякі питання внесуться в бюджет і будуть створені, тобто будуть зроблені, і ми зможемо казати, що в цьому місці дійсно цей проект був успішний. Можливо, пане Сергій, щось можете нам сказати з сторони головного управління, від поліції.
Доброго дня. Зі сторони міліції поки що хотів би сказати наступне, що сам проект ми декларували як проект, який починається, точніше зміни, які починаються від заявника. В основу змін завжди ставився, ті, що відбуваються в Самборі, ми поставили заявника і його вимоги.
У нас все, можна сказати, крутиться навколо того телефонного повідомлення чи звернення в міліцію. Вся остальна система міліції повинна відпрацьовувати будь-яке звернення, починаючи від самого простого і закінчуючи складним зверненням. Тобто це, напевно, вперше за всі роки реформування міліції в Україні, коли ми пішли не зверху реформувати, не від міністерства визначати, що треба і як, а знизу. І ми далі продовжуємо цей курс, визначаючи, скільки потрібно людей в населених пунктах для того, щоб забезпечити безпеку. Чому Самбір, чому саме сільський, так би мовити, район? Тому що таких райвідділів, як Самбірський, в Україні є порядку 245. Це райвідділ другої категорії. Більшість райвідділів саме виглядає так, як Самбірський райвідділ. Крім того, коли ми аналізували ситуацію з населенням міським, населенням сільським, прийшли до висновку, що нова поліція, яка буде забезпечувати порядок в великих населених пунктах, на жаль, не зможе в найближчому майбутньому забезпечити безпеку і в таких малих населених пунктах. Тому було прийнято рішення почати такого роду експеримент з сільського райвідділу і розвиватися далі. Значить, на сьогоднішній день експеримент вже перебуває в другій фазі. Розробка структури більш складної, ніж низовий підрозділ, але про то, напевно, будемо говорити трошки пізніше, коли вже будуть певні результати. На сьогоднішній день можна сказати одне, що в Самборі відбувається саме експеримент. Експеримент дає можливість впливати на дію цього райвідділу, в першу чергу громадськості. Експеримент направлений на людей, щоб краще реагувати на події і відразу реагувати на потреби і побажання громадян. Тобто це значить, що під час експерименту ми можемо змінювати певні наші правила і підстосовуватись під громадян. Тому в першу чергу сам експеримент почався від соціологічного дослідження потреб регіону. Соціологічне дослідження проводилося Харківським інститутом, провели його досить таки ґрунтовно, і основні проблеми в роботі міліції були визначені як таке, що необхідність покращення реагування, необхідність підвищення культури відповідальності працівників міліції, а також прозорість діяльності правоохоронного органу. Ідучи за цими принципами, ми побудували нову структуру, практично вивели 60% особового складу райвідділу на вулиці, і не просто на вулиці міста, а й на вулиці сіл. Тепер, коли Ця структура фактично протестована і показала свої певні позитивні результати. Я не можу сказати, що ми досягли максимального позитиву, якого ми хотіли. У нас ще попереду дуже багато кроків. Але сама структура відповідає вимогам громадян, тому що прості цифри, які можна навести, значить, кількість телефонних звернень в Самбірський райвідділ міліції збільшилася за 11 тижнів на 59,1%. Люди почали дзвонити тому, що міліція почала реагувати. Тепер нам потрібен от якраз цей проект для того, щоб зрозуміти, що ще потрібно людям і в якому плані ми повинні розвиватися в подальшому. Тому що є два принципи, які ми озвучували з самого початку експерименту. Перший – це той, що згідно з соціологічними дослідженнями тільки 3-4% злочинів розкриваються поліціями світу самотужки. Всі решта злочини розкриваються громадянами, небайдужими громадянами і тільки тими громадянами, які довіряють міліції. І другий принцип, який ми намагаємося зараз провести через наш експеримент, ми повинні все ж таки звертати увагу на те, що в нас працюють не нові поліцейські, а ми спілкуємося з тими міліціонерами, які мають певний досвід, але й мають певні мінуси. Основне питання, яке ми повинні проштовхнути, яке ми, так би мовити, той лозунг, який ми намагаємося їм довести, це те, що заявник не загружає міліцію роботою, а дає шанс міліції проявити себе. І от результатом експерименту повинно бути визначення того, чи можуть колишні, скажімо так, так мовити, старі міліціонери працювати в новій структурі і за новими стандартами. Якщо ми зможемо, скажімо, перевести в нову поліцію 70% старих міліціонерів з сільських райвідділів, ми будемо вважати це великим успіхом. І якщо ця структура призведе до покращення довіри громадян до міліції, це також буде успіхом експерименту. Тому великі надії ми покладаємо на цей проект, який повинен надати нам, так би мовити, думку громадськості, не заангажовану, не нами визначену, а визначену правозахисниками, визначену нейтральною стороною, яка би була найбільш об'єктивною. Ну і ще до експерименту, до розширення, в тому числі і того проекту, хотілося б сказати, що сьогодні на території Львівської області працює 5 райвідділів за самбірським варіантом. Це Самбірський, Старосамбірський, Турківський, Мостиський та Жовківський райвідділи. Крім того, протягом серпня-вересня запущено в роботу ще 5 райвідділів за самбірським експериментом на території України. Це Сватівський райвідділ в Луганській області, Васильківський і Обухівський райвідділи в Київській області, Нововодолажський райвідділ в Харківській області і Краснолиманський райвідділ Донецької області. Всі вони йдуть за першим стандартом самбірського експерименту, тобто накладаються на інші територіальні підрозділи, які мають там, скажімо, на сході і в центрі України. Результати цього відпрацювання, а так само і результати проекту по вивченню громадської думки, вони будуть розширюватись і поширюватись по всій Україні. Тому сьогодні ми починаємо, скажімо, цей проект в Самборі, але я думаю, що за тиждень-два він вже буде поширений на 5 районів, де проходить експеримент у Львівській області, і в подальшому сподіваємося, що він набере поширення по всій території України. Дякую.
Дякую, пане Сергій. Ну, я думаю, що ваш і наші експерименти, вони є всі також пілотні, і я думаю, що той результат, який дасть зараз Самбірщина, і який ми вже почуємо там в кінці листопада, я думаю, що він питання і цей експеримент можна буде продовжити в інших районах і це вирішувати, але для того, щоб досить так інтерактивно працювати, у нас буде працювати вже сайт, який буде показувати також і на якому можна буде проводити своє опитування в різних районах, робити зрізи. Буде певне обговорення в групах по безпеці, що діється десь на Львівщині, на що, думаю, ми будемо також реагувати, звертати увагу як поліції, бо питання, які люди обговорять, вони не завжди є видумані, а більшість питань те, що їх болить. Якщо є в когось якісь запитання, прошу задавати. Прошу, Андрій.
Перепрошую. Андрій Гнида, представляю організацію Данська рада з питань біженців. Є таке питання, тобто ми дуже уважно якби от прослухали, і ми, ну, є таке розуміння, що в цьому проєкті дуже велику роль буде грати саме голос громадськості, так? З іншого боку, ну, я думаю, це не є секретом, якби рівень довіри все-таки простих громадян до міліції є достатньо невисокий. От як ви вбачаєте, як, скажімо, люди, які організовують, ну, і виконують цей проект, от яким чином досягнути все-таки достатню залученість громадян Отримати від них оцю інформацію для того, щоб дійсно були якісно поставлені задачі для міліції, для поліції нової, а тим більше після того ще й проконтролювати, тому що я так розумію, що знову ж таки виконання цих завдань по програмі так само десь буде покладатися на місцеву громаду. Дуже дякую.
Дякую. Я думаю, що, ну, по-перше, якась буде наочна інформація, будуть плакати розвішені, нашими волонтерами також буде більше 10 тисяч роздано таких анкет, які я розказував. А вся анкета також несе певну якусь інформацію, люди можуть їх отримати. Окрім того, одна ж із стадій опитування – це є фокус-групи, яких ми будемо біля 10 проводити. В тих фокус-групах ми опитаємо майже всіх сільських голів цього Самбірського району, через яких ми також надамо цю інформацію туди в села і в громади. І також будуть опитувані як керівники шкіл, там, освітніх районів, де ця інформація буде надана їм. Я думаю, що через батьківські комітети це буде розповсюджено і також і зібрано одночасно. Воно дасть можливість це зібрати ці анкети і буде такий фідбек. Окрім цього, в нас в семи сільських радах будуть розвішені такі скриньки, в які люди можуть ті анкети потім віддати заповнені. Єдине, що анкета у нас, ми вважаємо, так є напіванонімна. А ми просимо в анкеті вказувати свій населений пункт, тому що переважно йдеться про безпеку того чи іншого округу, і ми маємо знати, де саме, наприклад, треба це питання вирішити, і щоб ми його знали, тобто є населений пункт. Прізвище ім'я по батькові у нас не цікавить, і воно не буде мати реєстрації. Ну і я думаю, що з анкет ми отримуємо якийсь відсоток, звичайно, питань, але більшість питань ми отримуємо із тих фокус-груп, які будуть опитані певні ці цільові групи, це сільські голови, я думаю, що це будуть дільничні інспектора, які безпосередньо працюють, це будуть медики, адвокати, громадські правозахисні організації в такому плані. Дякую. Ще якісь є запитання? Ну, якщо немає, то дякую. Дякую всім за увагу. І я надію, що в кінці листопада у нас буде дуже якісний результат того проекту, і вам буде трошки більш цікавіше. Все, до побачення.